А так, точно ні. Так, що у нас тут? Так, це відпадає. Це сюди. У мене вся йолка була в таких. Ну, не в таких самих, такі нам ще не попадали. А, тут навіть батарейка є одна. <laughs> Окей, ну батарейку я заберу. Якщо вона працює, батарейка пригодиться. Дружина любить такі штуки на батарейках вони йдуть. І нам багато попадалося. Хто дивився самі перші розпаковки, бачив, що там нам цілий ящик попався з гірляндами. То оці штуки постійно обпадають, особливо коли коти з ними граються, і вони постійно під ногами, ти постійно на них стаєш, ламаєш, кричиш, матюкаєшся. Ну, коротше. Гірлянда, якщо комусь потрібно, 20 гривень. Не знаю, чи вона робить, я не перевіряв. Одна батарейка тут була, може робить, але 100% задньої кришки немає. Немає ж? Я так вижбурну. Та ні, пусто. 20 гривень, якщо вам потрібна така гірлянда, забирайте. Так що давайте оце. Ну, це щось дуже важке. Але відчуваю там кабеля. Якщо це пакет оцих Type-C-шок, то це жопа.